Жили собі у лісі два єноти – татко Ромко й синок Тимко. Одного сонячного ранку вони взяли відерце й вудочки та вирушили на рибалку. «Татку, а чи легко спіймати велику рибу?» – запитав Тимко. «Головне – терпіння, сину», – усміхнувся батько. Вони сіли на березі тихої річки. Татко кинув вудку і мовчки чекав, а Тимко весь час заглядав у воду, нетерпляче сопів і вже хотів іти додому. Та раптом його поплавок хитнувся. Єнотик спритно підтягнув вудку і витягнув маленьку сріблясту рибку. Очі в Тимка загорілися від радості. «Бачиш, сину, – лагідно мовив тато, – терпіння приносить плоди». «Так, – вигукнув Тимко, – я зможу зловити ще більшу». Вони сиділи разом до вечора, сміялися, ловили рибку, ділилися бутербродами. А коли сонце сховалося за обрій, Тимко щасливо притулився до тата і сказав: «Найкращий улов сьогодні – це наш час разом». І татко міцно обійняв сина. Якщо вам сподобалася ця казка, підписуйтесь на канал «Казкова Подушка» і слухайте нові чарівні історії щодня.